Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. Сьогодні двадцяте грудня і сьогодні ми з вами будемо садити півонії. Ось такий посадковий матеріал до нас приїхав. Це корінець сорту Дюшес де Немур. Сорт, який пахне конваліями. Дуже пахучий. Ось такі брунячки. Потрібно вже вкрай садити, десь тут є біленькі всмоктуючі корінці. Ось о. Ось зараз будемо його садити. Взагалі приїхало е, приблизно десять сортів. Всі десять сортів зараз будемо садити. Наступна півонія у нас сорт Ширлі Темпле. Е, дуже гарний сорт. Ось має вже такі корінчики. У нас їх два. Це перший, це, це другий. Ось гляньте, які бруньки. Теж зараз будемо садити. Дуже гарні. А ось це корінець сорту півонії Белевіль. Ось такий, ось яка труба тут. Ну, такий. Не дуже, але гарні три бруньки. Маленькі також є. Вже дуже багато всмоктуючих корінців. Все буде добре. Головне його зараз посадити у ґрунт. А зараз у нас півонія сорту Урсинов. Це польська селекція. Взагалі хочу сказати, що у нас посадковий матеріал з Польщі, тому трапляються польські сорти півоній. Ще хочу сказати, що зараз вони стали популярні і навіть можна польські сорти селекції, селекції польських селекціонерів придбати на, наприклад, у нас на наших сайтах українських, такі як Урсинов, Ядвіга, Владислава, це все польські сорти. Ось такий і ще ось такий корінчик.
Такий маленький, але є три брунячки. Все буде дуже гарно. Слідуюча поділка у нас теж представниця Польщі. Це поділка сорту Дембувка. Ось така. На дві бруньки, дві великих і дві маленьких. Ось одна. І тут ось, ось тут друга. І є, і є зовсім така маленька поділочка на одну велику бруньку. Ось і хіба дві маленьких, і дві маленьких бруньки. Ось ще щось дуже маленьке йде. Але гарна поділочка виросте. Головне її зараз посадити. Поки у нас трохи відлига, стало тепло. Садити в відкритий ґрунт. Не потрібно нічого зберігати до весни, а садимо і нічого не чекаємо. Ось слідуюча у нас така поділка. Е, півонія сорту Баронеса Шрёдер. Е, біла півонія. Ну, гарна поділка. Е, дві великих бруньки. Більше не бачу, може десь там маленька. Взагалі у нас вже так трохи починає темніти. <laughs> Е, працюю е, після роботи, висаджую ці півонії, тому що є можливість, потепліло, потрібно швидко висадити, нехай собі нарощують корінці і ростуть собі. Так, ось така. Ось така поділка. А зараз у нас поділка сорту сорбет. Ось така на три брунячки. Ну, хіба трохи є корінців смоктуючих і ну, доволі непогана поділка. Три бруньки. Садимо ось таку гарну. І ось дійшла черга до поділки сорту Felix Kraus. Теж гарна поділка. Дві великих бруньки.
Ні, не дві. Три, бо тут... Ні. Е, дві великих бруньки, одна маленька. Дуже гарна півонія. Ось, будемо теж садити. Е, це предостатня поділка. Е, поділка сорту Moonrise. Е, це біла півонія. Не махрова. Дуже гарна. Ось така велика, но тільки на одну бруньку. Але то нічого страшного. Ну, є там ще маленькі, але вже, <laughs> правда, вже дуже, дуже темно. <laughs> Вже так без ліхтаря навіть і не побачиш, скільки тих маленьких бруньок. Але камера знімає ще е, доволі добре, тому садимо, і ще в нас один останній сорт залишився. І останній на сьогодні це сорт Top Hat. Ось, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, хіба шість е, брунячок. Ну, є ще маленькі, але вже, правда, дуже-дуже темно, вже погано видно. Ось, садимо ще цю півонію. І з півоніями на сьогодні скінчимо. Ось бачите, вже зовсім нічого не видно. Ось положу білу рукавичку. Може тоді, о, коли трохи білого, то трохи краще видно. Ось нагадаю вам, як потрібно садити півонії. Півонії ні в якому разі не можна заглиблювати. Тож садимо, присипаємо бруньки три, максимум п'ять-шість сантиметрів. І ще, дивіться, ямки ми робили свіжі, тому садимо на саму гору, тому що наш, наш корінчик іще трохи піде до, донизу, так як земля буде втрамбовуватись. Наприклад, якщо ви будете поливати, то е, теж корінчик трохи опуститься. Тому садимо на самий верх. Ну і так, як я вам кажу, е, Ну, максимум, я, наприклад, саджу, саджу зараз, то за, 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 залишаю приблизно е, три сантиметри. Так. Е, краще, якщо боїтесь, що змерзне, присипати листям або, е, наприклад, е, гілками з сосни чи чимсь, і нічого з вашою півонією не станеться. Тож садіть, вирощуйте, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей, любі друзі. До побачення.